Вітаю вас, дорогі друзі! Радий знову зустрітися разом з вами для того, щоб вивчати Святе Писання Біблію. Дякую всім, хто долучається до нас, і в ці передсвяткові дні народження нашого Ісуса Христа ми будемо мати розмову і досліджувати місця, які пов'язані з народженням Ісуса Христа, події, особи, які причетні до цього. Тож сьогоднішня наша тема буде називатися «Чи Марія мала інших дітей, крім Ісуса?» Мала Марія інших дітей? Чи вона була незаймана до кінця свого життя? Я знаю, дорогі друзі, що є такі конфесії, які вірять, що Марія завжди була незайманою і що після народження Ісуса вона ніколи не мала дітей. Зрозуміло, що ніхто не забороняє людині вірити в це, що вона хоче вірити. Але якщо ми називаємо себе християнами, то ми бажаємо притримуватися Святого Писання. Це важливо для нас знати, була Марія незайманою завжди чи ні. Звичайно, якщо ви являєтеся народженим згори християнином, це не вплине на ваші стосунки з Богом. Тобто ви не втратите життя вічне, знаючи або не знаючи, була Марія незайманою до кінця свого життя, або ж вона жила з Йосипом, своїм чоловіком, сімейним чи інтимним життям. Але для нас усіх це буде корисно знати, тому що нерозуміння або ж прийняття неправильного вчення в те, що Марія була вічно незайманою, може привести до обожнювання Марії. І результат цього до ідолопоклонства. Так, друзі, бо Біблія вчить, що є один Бог і тільки одному Господу Богу вклонятися ми повинні. Так говорить Святе Писання. І тому з цієї причини ми хочемо знати, що Святе Писання говорить відносно цього.
Отже, по-перше, Марія була незайманою. Святе Писання говорить нам про дівоцтво Марії і показує, що Ісус мав народитися від незайманої дівчини. Тому Господь сам дасть вам знака, як пророк Ісая говорить у 7 розділі. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і дасиш або назвеш ім'я йому Еммануїл. Тим самим Боже Слово показує нам, що Ісус був Сином людським, Сином Божим, людина і Бог. Бог-чоловік. Ісус, дорогі друзі, не був дитиною Адама. Бо ми знаємо Слово Боже, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, тобто від Адама, а гріхом смерть, так і прийшла смерть у всіх людей, через те, що всі згрішили. Ісус мав батька, або Ісусів батько був Бог. Тому Ісус був без гріха. Навіть якщо Марія була грішницею. Друзі, хай вас не лякає таке слово, бо всі згрішили, позбавлені слави Божої. Від Адама, тобто як і наш прабатько Адам, так і прабатько Адам був і Марії. Тому, коли людина народжується, приходить в цей світ, вона приходить вже з наслідком гріха. З наслідком гріха. Не тільки впливає гріх на природу, як написано в Біблії, терни і вовчиці будуть рости, в поті лиця будеш добувати хліб, а до жінки сказав, ти будеш в муках родити. Це наслідок гріха. Але і впливати буде наслідок гріха і на фізичне наше життя. Різні хвороби і, відповідно, і смерть. З пороху ти взятий і в порох вернешся. Тому, друзі, Марії потрібен був Спаситель, як і усім нам. Пригадайте, як Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм».
Так, друзі, їй був необхідний Спаситель Господь, про якого ангел Господній сповістив Йосипа, її чоловіка. Ти ж даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Отже, ми знаємо, що Марія була незайманою до того, як вона завагітніла Ісусом від Святого Духа. Але, друзі, зверніть увагу на те, що сказано в Євангелії Матфія, першому розділі, 24 та 25 вірші. Відносно Йосипа, якому сповістив ангел, щоб він прийняв дружину. І ось як ангел, верніше, яка реакція була Йосипа після того, як він почув слова, які ангел сповістив йому у сні. Як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її. Аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Друзі, що означає «не знав він її»? Тобто Йосип не знав Марію, допоки вона не народила Ісуса. Таке саме слово ми зустрічаємо в книзі Буття. Це перша книга Біблії, в 4 розділі, де сказано, що пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. А далі вона породила брата йому Авеля. Це чітко або ясно показує, що під словом «не знав її він», він зберігав її незайманою, поки вона не народила Ісуса. Але через певний промежуток часу, або ж через певний промежуток часу Йосип і Марія мали статеві відносини один з одним. Друзі, це дуже важливий вірш, бо якби Бог хотів би зберегти Марію завжди незайманою, це було б, ну так сказати, ідеальним місцем Біблії. Я маю на увазі, згідно Євангелія Матфія 1:25, де могло було б написано чітко і зрозуміло. Наприклад, «І не знав він її, тобто Йосип, своєї дружини Марії, аж до кінця її життя».
Таким чином, було б це зрозуміло, що Марія була незаймана все своє життя. Але замість цього ми читаємо, що Марія була незайманою до народження Ісуса. Чому ж Бог залишив у Святому Писанні, що Марія була незайманою до народження Ісуса? Може, Бог щось тут пропустив, або просто залишив такі слова без значення? Тут ясно підрозумівається, що Йосиф і Марія мали після народження статеві стосунки або інтимні стосунки одне з одним. Тому, що який зміст казати, що Йосип зберіг її незайманою до народження Ісуса? Зміст полягає, що до народження Ісуса. Це зрозуміло тому, що через Марію Ісус прийшов в цей світ, але Він народився від Бога, а не через чоловіка. Чи ми знаходимо, друзі, таку версію в Святому Писанні, що Марія дала обітницю вічного дівоцтва? І що Йосип був старим дівцем, який одружився з Марією лише для того, щоб піклуватися про неї? Ні, друзі, ми не знаходимо такого підтвердження у Святому Писанні. Отже, ми бачимо, що Марія не була завжди незайманою. Тоді виникає, друзі, слідуюче запитання. Чи вона мала інших дітей у спільному подружньому житті з Йосипом? А можливо, що Йосип був дівцем і вже мав дітей, коли одружився з Марією. Як деякі друзі, деякі релігійні конфесії стверджують про це. Але я знову нагадую, що Святе Писання ніде не говорить нам про це. Тож давайте розглянемо ці уривки Божого Слова, які показують, що Марія мала дітей, і вони не були тільки Йосипа. В Євангелії від Матвія, 12 розділі сказано, коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому, тобто Ісусу, ото мати твоя і твої браття стоять онде, осторонь, і говорити з тобою бажають.
Тут говориться про матір Ісуса і його братів, не одновірців, не того самого розуміння, але кровних братів. Ми порівняємо інший уривок в Євангелії від Матфія, 4 розділі сказано ось які слова. Як проходив же він, тобто Ісус, поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, і з Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Тож, друзі, ми бачимо, що Петро та Андрій були братами, як і Яків та Іван теж були братами, де згадується їхній батько Зеведей. Це вказує, що вони були кровні брати. Наприклад, на відміну від уривка з Дії святих апостолів 9 розділі, який не означає брата по крові, де говориться, як Ананій пішов додому і війшов, і руки поклавши на нього, промовив. Це говориться про Савла, який зустрівся з Ісусом на дорозі в Дамаск. І він осліпив його, і він став незрячий. І ось ангел Господній промовив до Ананія, що він пішов і положив руки на Савла. І він каже: Савле, брате, Господь Ісус з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов. Послав ось мене, щоб став ти видющий, і наповнився Духа Святого. Ми бачимо, друзі, що тут Ананія має на увазі Савла, а в майбутньому це апостол Павло, і він говорить про нього як брата в Христі або одновірця, але не брата по крові, в яких були одні батьки. Друзі, чому я звертаю увагу на ці всі уривки Святого Писання? Тому що ми можемо розрізнити, беручи весь контекст або уривок Святого Писання, і по цьому визначити, хто такий кровний брат, а хто брат у Христі, чи, як ми кажемо, одновірець.
Тож, коли ми так досліджуємо Святе Писання, тоді ми можемо побачити, чи були в Ісуса брати. Ось погляньте, що написано у Дії святих апостолів в першому розділі відносно цього. Після того, як Ісус вознісся на небо, вони всі, тобто учні, які перераховані в попередніх віршах, однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Зауважте, що цей уривок загострює увагу, що в Ісуса були кровні брати. Якщо б це означало, що це були брати по вірі, то цей би уривок говорив би, чи було б написано, що Петро, Іван і інші також були братами Ісуса. Але ми бачимо те, що Святе Писання називає братами тих, які мали одну матір, Марію. Ну, хтось може сказати, що ці брати могли б бути дітьми Йосипа. Давайте ми поглянемо на інший уривок, а це Євангелія Марка, 6 розділ. Схоже місце є у Матвія 13 розділі. Отже, ось як сказано, як настала субота, він навчати почав у синагозі, тобто Ісус Христос. І багато хто, чувши, дивуватися, стали питати, звідки в нього оце? І що за мудрість, що дана йому? І що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушувалися ним. І знову ми просліджуємо зміст цього уривка. Це кровні споріднення Ісуса. Мати, брати і сестри. Ні, ні, це не ясно. Тут немає на увазі, що це були діти Марії. Хтось, можливо, з вас це подумав або сказав. Але, друзі, якби Бог хотів, щоб ми вірили, що Марія була незайманою до кінця свого життя, то чи Бог не застосував би всі методи і слова і не залишив би нам історію про незайманість Марії на сторінках Святого Писання, показавши, що це були діти Йосипа, а не Марії?
Але ніде в Святому Писанні ми не читаємо про те, що Йосип мав дітей до того, як одружився з Марією. У посланні до Галатів, в першому розділі написано: «По 3 же роках по тому пішов я в Єрусалим побачити Кифу». Це говориться відносно апостола Павла. І в нього пробув днів з 15. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. А в першому листі до Коринтян, 9 розділі, ми читаємо ось які слова. Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і Господні брати, і Кифа. Знову ж таки, тут ясно і зрозуміло говориться, що це були рідні брати Ісуса. Апостол Павло відокремлює це такими словами: інші апостоли і Господні брати. В підтвердження цього я ще процитую, дорогі друзі, один уривок з Євангелія Івана, 7 розділі, де написано: після цього Ісус ходив по Галілеї, не хотів бо ходити по Юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб убити його. А надходило свято юдейське кучки, і сказали до нього брати його: піди звідти і йди до Юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Той кома, бо не робить ніхто нічого, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові. Бо не вірували в нього навіть брати його. Тут ясно розмежовує Святе Писання братів Ісусових від його учнів. Бо тут наголошується, що не вірували в нього навіть брати його. З цього ми можемо зробити висновок, що це його рідні брати. Ісус мав принаймні 4 братів і 2 або ж більше сестер, як написано у Святому Писанні в Євангелії Марка 6 розділі, де ми вже говорили. Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат же Якову, Йосипу, Юді та Симонові, і сестри його хіба тут не між нами? Чи вони належали тільки Йосипу від попереднього шлюбу? Чи вони були спільними дітьми Йосипа та Марії після народження Ісуса?
Я вважаю, що вони були спільними дітьми як Йосипа, так і Марії, які народилися їм після народження Ісуса. Як і Святе Писання пояснює, як ми бачили вище, що Йосип не знав Марію до народження Ісуса, а після, логічно, що у них були діти. Тому про цих дітей, які були в Марії та Йосипа, Святе Писання згадує, про що ми говорили, друзі, вище, або про що говорить Писання. І ще, дорогі друзі, подумайте над тим. Якщо у Йосипа були діти від попереднього шлюбу, то чому Святе Писання ніколи не згадує про них? Наприклад, коли говориться в Євангелії Луки про Йосипа та вагітну Марію, які подорожували до Вифлеєму на перепис, написано, і породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. В цьому вірші і віршах вище згадується лише Йосип і Марія. І Марія, яка була вагітна. Друзі, а де діти Йосипа? Так само Євангеліє Матвія, другому розділі Йосипа у сні попереджено втекти до Єгипту. Тому що Ірод хотів вбити Ісуса. Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він встав, тобто Йосип, узяв дитятко та Марію його, матір його, та й пішов до Єгипту. Знову ж таке запитання. Де ж діти Йосипа? І знову євангелист Матвій говорить в другому розділі про повернення Йосипа з Єгипту. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті в сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вмерли ті, що шукають душу дитини». І він узяв дитятко та матір і прийшов у землю Ізраїлеву. Знову ж таки, друзі, чому ніколи не згадуються інші діти, які, як стверджують інші релігійні конфесії, мав Йосип до свого одруження з Марією?
Відповідь для мене очевидна. Тому що їх не було до народження Ісуса, до того, як Він одружився з Марією, в нього не було дітей. Бо Біблія нам не говорить про це, а говорить після того, як народився Ісус від незайманої дівчини Марії, в нього з'являються діти разом з Марією, його дружиною. Тож, дорогі друзі, дивлячись на всі докази зі Святого Писання, стає зрозуміло, що Ісус мав братів і сестер, і що вони були спільними дітьми в подружньому житті Марії та Йосипа, які народилися їм після народження Ісуса Христа. Також стає ясно, що Марія не була незайманою все своє життя, але після народження Ісуса в неї ще були діти. Друзі, якщо ви є християнином, дайте відповідь на таке запитання. Кому ми маємо вірити краще? Святому Писанню чи людській вигадці? На цих словах я закінчую нашу сьогоднішню програму. І закликаю вас приєднуватися до нас для того, щоб вивчати святе Писання, Біблію. Хай Бог усіх вас благословить. Залишайтеся з ним.